Нині повний бак палива зріс на п'ятсот гривень, фактично кожному водієві. Вартість дизеля та бензину за кілька днів зросте на шість-десять гривень. Зміни в ціні пов'язані через повернення до воєнних митних акцизів та П Д В на пальне. Як кажуть водії, ціни не дивують, але платити більш неприємно.
На це я вплинути, по-перше, не можу. По-друге, як їздила, так і буду їздити. Ну, війна в країні. Ну, раз на два тижні заправляю повний бак. Тобто, виходить, да, бензин десь тисячі три.
Ну, я їжджу небагато і, в принципі, поки така ціна влаштовує. Ну, якщо буде підніматися, то, звичайно, буде некомфортно. Ну, хотілося б нижче, звичайно.
А ви заправляєтесь чим?
дев'яносто п'ятим бензин.
Ні, нормально. Ви знаєте, одне лояльно те, що в нас піднялося тільки на гривню, ну, тобто поступове підняття, бо якби одразу на певну суму, то це був би шок. А так поступово, то все добре.
Найбільше витрачатимуть власники бензинових двигунів – в середньому на десять-одинадцять гривень за літр. Дизельне паливо підніметься на шість-сім гривень. Найменше підскочить газ – лише на дві-три гривні. Цінники на заправках будуть помірно зростати, аби не шокувати водіїв.
Ну, подорожчано, ну це чотири гривни, якби не особо така велика, але чесно, не запасаюсь. Я от заправляюсь, так закінчилося, заправляюсь, закінчилося. Раніше, то як оце починалася ця війна, то якби запасалися всі, запасалися, а зараз так, закончилось, їдемо, бачимо, стрілочка підходить, опять заправляюсь. Поэтому, ну, не знаю поки. Якщо буде подорожчання більше, буде, мабуть, трошки тягше. А так, ну, поки якби не, не ощутимо, то есть, би так сказати.
Як погано, нехорошо. Зарплата не соответствує нашою, нашими цінами. В середньому місяць літрів п'ятнадцять. Смотря куди як їздити, ну. А куди далеко поїздиш зараз? На роботу їжджу і все.
Ціни, звісно, не влаштовують, а заправляюся не дуже часто, бо мало їжджу. Я навіть не знаю, що робити з цим.
В перші числа липня бензин ще можна придбати за сорок шість гривень літр, дизель за сорок чотири гривні та газ за двадцять дві. З ціновою політикою на паливо усім слід чекати здорожчання вартості послуг таксі, доставки та транспортних перевезень. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».